Has uh, involved of, of, of unnecessary things.
У Ніжині успішно реалізували проєкт "The Bridge of Friendship Riga – Nizhyn". Це результат взаємодії Агенції інвестицій та туризму Ризької міської думи, Ніжинської міської ради та громадської організації "Лабораторія ініціативної молоді" за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Республіки Латвія. Підсумкова зустріч у межах реалізації проєкту відбулася в Ніжині вісімнадцятого грудня. Серед поважних гостей і надзвичайний та поважний посол Латвійської Республіки в Україні Ілгварс Клява та почесний консул Латвійської Республіки в Чернігівській області Олена Вишнякова.
Десять років тому я очолив групу дружби між Україною і Латвією в українському парламенті, а пані Олена була призначена консулом Латвійської Республіки в нашому регіоні. Ми спільно відкривали десять років тому почесне консульство в Чернігові. Приємно, що і через десять років наша активна співпраця, дружба, партнерство, воно розвивається, виходить на нові, на новий рівень роботи. І сьогодні ми працюємо вже на рівні міст-партнерів, на рівні органів місцевого самоврядування.
Міст дружби Рига-Ніжин – це проєкт співпраці, в рамках якого муніципалітет Риги надає підтримку Ніжину для зменшення психоемоційних наслідків агресії Росії в Україні. Він спрямований для працівників сфери освіти, молодіжних працівників та органів місцевого самоврядування.
Я задоволена, що цей проект реалізований в тому об'ємі, як було сплановано.
Piegādājuši dators, datortehniku, jā, ko gribās atzīmēt, tad autotransportu, protams, jā.
І зараз ця команда буде працювати над розширенням цієї допомоги, щоб ми могли приїхати наступного року і вже відвідати ще декілька проєктів, які були реалізовані і закінчені.
Rīgas pilsētas dome, autobuss Černīgovai, konkrēti Černīgovas pilsētai, mm, privātās, kā lai saka, labdarbības organizācijas vai ziedojumu vācēji, kā Ziedot L V, ir vākuši līdzekļus.
Для мене велике задоволення, коли проекти закінчуються і реалізуються, і плануються нові проекти.
Загалом проєкт містив три потужні важливі складові. Це онлайн-семінари для освітян та органів місцевого самоврядування, літній кампус у Ризі, а також тверду складову – облаштування укриття, офісу відновлення та розвитку.
Це укриття знаходиться під офісом відновлення, і це питання безпеки, тому що щодня тут проводяться різні заходи серед молодих людей, серед різних громадських організацій, працівників мерії. І, звичайно, що у випадку тривоги необхідно перебувати в безпечному місці, тому це укриття і для тих, хто тут займається, і, власне, для всіх людей, які знаходяться в районі Центральної площі.
This uh, Riga City Council uh, project.
Це проект Ризької міської ради, і ми дуже розуміємо важливість цього проекту, оскільки це може бути місце як і для різних тренувань, тут різні заходи проводяться, також люди із округи можуть також приходити сюди в разі повітряної тривоги.
Es pareizi pateicu, ka tā ir pilsētas projekts. It's uh, very good to have such shelter here in Nizhyn.
У планах ще багато спільних ініціатив, які мають зміцнити партнерство між двома країнами, резюмує очільник Ніжина Олександр Кодола.